Ну а зараз я пропоную подивитися світлини ваші 22 листопада, тобто завтра в всьому світі відзначають День сина. Саме вашим синам ми присвячуємо наш фотофлешмоб цього тижня. І перед тим, як передати слово Людмилі Барбір, я хотів показати ось такі світлини з мого планшету. Будь ласка, День сина, правильно? І зараз Люда сама відкоментує, хто це, де це, як це.
А, Боже мій, Боже.
Це син Тарасик, це 2013 рік. І в день...
Революція гідності.
Так, і ось саме в день, сьогоднішній день, визначальний день свободи та гідності, який відзначається в Україні, я хотів би показати цю світлину.
Боже мій.
А ось іще, а ось, подивіться, манюня, як Тарасик, да?
Клас, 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 клас. Боже мій.
Пам'ятаєш, коли це було?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Скільки йому тоді років було?
Вже йому було тоді півтори роки йому тоді було.
А от, дивіться.
<laughs> От які емоції, бачиш.
Дивіться. Клас, правда?
О, Боже, моє щастячко, хай росте мені здоровим і щасливим і достойним українцем і чоловіком.
Покажемо синів наших глядачів, будь ласка, увага на екран.
Зворушив ти мене, Руслан. Далі так Ольга Бойчук надіслала нам першу світлину. Усе життя мріяла мати дорослого брата, тому тішуся, що він є у моєї маленької донечки. А головне, що Івасику ця роль дуже до вподоби. Ось такий наш дорогий синочок, турботливий брат, який поки що єдиний продовжувач роду.
Молодець. Впевнений погляд, так і буде завжди. Далі.
Людмила Споденюк надіслала нам світлину, підписала її: «Мій найдорожчий подарунок, синочок Артемчик, моя радість і найбільше щастя на землі. Я його обожнюю і сильно-сильно люблю. Мій зайчик».
Артемчику, рости щасливий. Наступна.
Олеся Єременко надіслала світлину своїх синів, мої найдорожчі хлопчики. Це надзвичайно цікавий досвід бути мамою синів. Ой, погоджуюсь на 100%. Ваню та Тарасику, люблю вас сильно-сильно.
От завжди я, до речі, мріяв, щоб у мене був рідний брат, але у мене дві прекрасні рідні сестрички. Про сестер ми ще колись поговоримо, а сьогодні про синів далі.
Катерина Головкіна надіслала світлину і підписала її ось так. Мій найкращий маленький мужчинчик. Сергійко хоч і малий ще, але завжди допомагає і втішає тих, кому сумно. Це моя велика втіха.
Бережіть одне одного ще.
Синочка Артемчика надіслала Катерина Іщенко.
І ще один Артемчик.
Моє найбільше щастя в житті – це любов, яку не можна описати словами. Мій янгол, люблю тебе безмежно.
А ми любимо вас, друзі, за відвертість, за те, що ви відгукуєтеся на наші фотофлешмоби. Вдячні за світлини, надсилайте фотографії, розповідайте про ваших синів, про їхні успіхи, досягнення в житті, про їхні захоплення, про свою любов до них. І доповнюйте фото історії.